Вітаю глядачів телеканалу «Бориспіль». Про найважливіші події четверга, одинадцятого серпня, дивіться вже за мить у програмі «Про головне». Члени сектору безпеки затримали на гарячому трьох осіб, які намагалися вкрасти другу частину воріт на будівельному майданчику. Існує підозра, що за день до цього чоловіки поцупили частину металевих воріт та здали до найближчого пункту прийому металу. Двоє з них виявилися місцевими жителями та один з Ізюма Харківської області. Викликаний наряд поліції доставив їх до райвідділу. Ведеться слідство. На сьогодні у Бориспільському міськрайонному суді було заплановано розгляд справи щодо резонансного Д Т П на автомагістралі Київ-Бориспіль, скоєного другого серпня. До залу з'явилося двоє полісменів. Проте суд постановив перенести засідання. Матеріали на доопрацюванні. Дату розгляду справи поки невідомо. Сьогодні близько четвертої години біля дитячого майданчика на вулиці Київський шлях патрульні виявили групу підозрілих осіб. Під час поверхневої перевірки в одного з молодиків інспектори виявили два пакунки з зеленою сумішю рослинного походження. За зовнішніми ознаками вміст пакунків схожий на наркотичні речовини. На місце події викликали слідчо-оперативну групу. Незабаром громада святкуватиме День Незалежності України. Цьогоріч їй виповнюється двадцять п'ять років. У Борисполі ж планується безліч культурно-масових заходів, концертів та ярмарка. Саме тому наші журналісти вирішили запитати у мешканців міста, де і як вони відзначатимуть ювілей.
В Борисполе в парке. Также в Борисполе в парке.
Деталі незабаром в окремому матеріалі. Телеканал «Бориспіль» продовжує серію програм про життя та діяльність активних та успішних містян. Герой чергового випуску – ведучий та шоумен Валентин Шуткевич. Чим він надихається та як налаштовується на роботу, дивіться у програмі «Особистості». На сьогодні це всі новини. Більше інформації шукайте в ефірі та на сайті телеканалу вашого міста. У студії працювала Юлія Марценюк. На все добре!